Как демократическая, европейская, современная.
Одна із головних задач нашої держави – це захистити наших громадян, захистити від зовнішнього і внутрішнього ворога. І ми повинні з вами чесно говорити, в умовах соціально-економічної кризи, в якій знаходиться наша країна, оргзлочинність, особливо озброєна оргзлочинність, сьогодні підіймає голову. Озброєна оргзлочинність – це ваші головні клієнти. Це ті, з ким ви в першу чергу будете вести боротьбу. І я переконаний, ті знання, які ви отримали під час підготовки, ваші переконання, ваш патріотизм і професіоналізм дозволить або зупинити, або знищити злочинців. І я вірю, що з цією задачею ви гідно впораєтесь. Український народ віддає сьогодні все, що тільки можливо нашій армії, нашій поліції. І ми з вами повинні виправдати його довіру, надійно і ефективно його захистити. Я хочу, друзі, побажати всім вам не тільки здоров'я, вдачі, але головне, щоб з усіх самих небезпечних і відповідальних завдань ви завжди повертались живими. Нехай Господь береже вас, ваші родини. Нехай Господь береже Україну. Слава Україні!
Данный автомобиль построен по схеме МРАП, широко используемой на сегодняшнее время во всем мире, что по себе подразумевает повышенную защиту от фугасов и от мин, которые широко используются в военных конфликтах. Во время взрыва основная нагрузка на позвоночник бойца возникает в момент, когда он опускается вниз, а не в сам момент взрыва. Поэтому компрессионные вот эти вот вставки, они Практически минимизируют нагрузку на позвоночник.
Здесь представлены высокоточные снайперские винтовки болтового действия, которые, скажем так, предлагают, ну, наилучшее качество для подготовленных стрелков. Также мы предлагаем винтовки, которые, скажем так, включают симбиоз как высокоточных винтовок, так и штурмовых, которые могут использоваться и там, и там, если необходимо, потому что они достаточно гибкие. Это наша винтовка Z10 производства и разработки нашей компании. В чем ее основные отличия? В зависимости от потребностей того или иного подразделения либо бойцов мы можем делать ее в различном оснащении и с различной длиной ствола. Например, здесь ствол длиной 16 дюймов, здесь вы увидите винтовку гораздо больше длиной ствола.
Это бушмастер, да?
Да. Вот смотрите. Вот вы видите та винтовка, которая также находится у нас на длительном тесте. Она идет в тактическом оснащении.
Понад другий рік продовжується розв'язана проти України війна.
Today that we have been in the war for the second war that can be imposed by Russia.
Ми проводимо реформування всього сектору безпеки і оборони.
We do reform all the security and law enforcement sector.
І першими на цьому шляху було саме Міністерство внутрішніх справ, які розпочали реформу, створюючи національну поліцію.
And Minister of the Interior was on the front line with reforming, creating the new police.
Авангардом національної поліції, підрозділом, який буде саме працювати на найбільш небезпечних напрямках, це, безумовно, буде підрозділ спецпризначення «КОРД».
The avant-garde of new police is the unit that will handle the most dangerous units is of course the КОРД unit.
І від якості підготовки кожного бійця цього підрозділу буде залежати життя як наших громадян, так і самих поліцейських.
And from the quality of their training will depend the lives of our citizens and the lives of police officers.
І ми ставимо завдання підготувати наших бійців за кращими світовими стандартами.
And we task them to that they are trained according to the highest international standards, that they are not inferior to SWAT units, whether it is in Europe or United States.
І наш КОРД повинен не поступатись ні в чому найкращим підрозділом, аналогічним підрозділом як європейським, так і Сполучених Штатів. Саме тому ми дякуємо інструкторам, які працюють з нашими бійцями, які передають найкращий досвід, який є.
And they are working with our officers, passing their best experience and skills, and I'm confident that this training that they received will be realized in practical actions.
І, безумовно, я переконаний, що ця теоретична підготовка найближчим часом буде реалізована саме в практичних діях. А ми відчуємо з вами конкретний результат.
We will feel the results, and the result will be
І цим результатом є локалізація злочинності, організованої злочинності, озброєної злочинності. І я переконаний, що якість підготовки чітко дасть нам показники зменшення злочинності і знищення.
containing criminality. I'm confident that the quality of training, we will see the results, lowering of criminals, crime.
Ну і, безумовно, технічне оснащення цього підрозділу також повинно відповідати найкращим стандартам.
And of course, technical equipment that is provided to this unit should meet the high standards.
Це стосується і військової техніки, яку вони будуть використовувати, це стосується і зброї.
It relates both to the vehicles we have seen, it relates to the weapons that is not inferior to the weapons that in Europe or United States they are using.
Вона нічим не поступається той зброї, яку використовують в Європі або в тих самих Сполучених Штатах. Це для нас дуже важливо, тому що з самого початку ми повинні підняти високу планку.
And it is important from the very beginning, we should follow the highest possible standards, and the court should set a tone, should be a trendsetter for the law enforcement in general.
І КОРД повинен задавати стандарти для інших підрозділів, які будуть працювати в системі Національної поліції. Ну, а ми побажаємо, безумовно, нашим хлопцям, офіцерам нашим саме
And we would like our officers, court officers, to wish
Знаєте, залишатися завжди живими, незважаючи на той ризик, з яким вони будуть стикатися, проводячи найбільш небезпечні операції.
In spite of all the tough risks they are facing, to remain human beings.
Ми постійно повинні бути готові до будь-яких провокацій, які можуть відбутися в будь-який день, і не тільки в день святковий.
What are a counteract? We should be prepared for any provocation that can take place at any day, not only during Victory Day.
Хочу сказати, що дуже багато було попереджень і напруги навколо подій 2 травня в Одесі, але я вважаю, що дуже професійно спрацював штаб, який був створений за участю Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, Служби безпеки, і жодні провокації, які планувалися, не були реалізовані.
A lot of warnings have been received around the events of May 2nd in Odessa. I think our response was very professional. We had a task force that was set up by Minister of the Interior. No provocations that were planned were not realized.
Так само я сподіваюся, що професійно спрацюють і на 9 травня, і ми не допустимо завдяки професійній діяльності наших силовиків будь-яких спроб дестабілізувати ситуацію в країні в ці святкові дні.
So our hope is that we have a professional response on May 9th. We will not allow, thanks to our professional law enforcement, any attempts on
По команде, что могут работать снайпера, командир будет отдавать команду.
Как бы ликвидировали пост, после чего и шла эффект неожиданности. Люди заходили,
Негде. Сюда машины не сможем загнать.
Там, когда достроим тир, там можно будет в движении, да, и киллер хаус.
Киллер хаус сделаем.
А тут, ну, как отдельно? Мы будем его глядеть.